Ліга Чемпіонів повернулась, і ось найкращі матчі Ліги Чемпіонів на цей четвер. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цей четвер у нас пройде шість матчів Ліги Чемпіонів. І в цьому відео ми виберемо найкращі матчі з них, найбільш впевнені, зробимо прогнози для того, щоб наші ставки мали найвищі шанси на успіх. Обов'язково постав лайк під цим відео на удачу. Без лайка твої ставки на Лігу Чемпіонів не зайдуть, а якщо поставиш лайк, то зразу удача множиться на десять. І напиши свою думку в коментарях по цих матчах. Будемо разом обговорювати ці матчі в коментарях, а також можеш і перейти в мій чат в телеграм-каналі. В чаті ми разом обговорюємо усі матчі Ліги Чемпіонів, та й не тільки, постійно є свіжі ідеї для ставок, можна обговорити ті чи інші варіанти ставок. Загалом це максимально корисно. Переконайся сам, підписуйся на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео, там також буде розіграш десять тисяч гривень. Обов'язково також приймай участь і не пропусти, адже можна просто за те, що ти вгадаєш хвилину першого забитого голу, отримати грошову винагороду собі на карточку. Це також досить, досить корисно. Переходимо до першого матчу між командами Спортинг та Кайрат Алмати. Кайрат Алмати вперше в своїй історії вийшли у Лігу Чемпіонів. Загалом команда досить молода. І, ну, звісно, багато хто буде вболівати за Кайрат. Це така собі приємна історія, але тут у нас Спортинг з Лісабону, які голодні до очок, які голодні до Ліги Чемпіонів, для яких це має бути легкі три очки. На етапі ліги кожне очко максимально важливе, і Спортинг має досить-досить зручний календар на початку, і перший матч проти Кайрата вдома має бути досить впевненим для них. Я вважаю, що фора мінус півтора на Спортинг має заходити без проблем. Також Кайрат буде грати закрито, і я очікую на тотал більше п'яти з половиною кутових від Спортинга. Спортинг у португальській прем'єр-лізі один з лідерів за кількістю поданих кутових в Лізі Чемпіонів. Проти закритої команди вони також мають подавати кутові. Наступний матч у нас Ньюкасл Барселона, але перед тим як перейти до нього, хочу також е, сказати, що я буду робити експрес-ставку, абсолютно безкоштовно, ви її також зможете побачити в телеграм-каналі, і в телеграм-каналі ви зможете отримати фрі-бет на п'ятсот гривень, поставити за рахунок е, сайту, якщо виграєте, чистий виграш отримати собі на рахунок і вивести його. Е, така акція також буде доступна в телеграм-каналі, посилання в описі. Підписуйтесь на телеграм. Стосовно Барселони, Барселона непогано провела матч проти Валенції, взагалі без проблем там Барселона перемогла в домашньому матчі без своїх основних гравців. Зараз Ямаль пропускає декілька матчів через невеличку травму, там також дисциплінарні порушення є в кількох гравців, але це все, в принципі, не є таким серйозним, як травма Ямаля, і з іншої сторони у нас Ньюкасл, які не дуже впевнений футбол демонструють на старті сезону, які в домашньому матчі перемогли Вулверхемптон всього лиш з рахунком один нуль, і які, ну, створюють вдома моменти, але я би не сказав, що це якось е, максимально впевнено чи, чи що. Ньюкасл – це домашня команда, вже кілька сезонів поспіль вдома вони значно краще себе показують, але тут у нас досить серйозний суперник, і це Барселона, і навіть якщо Барселона буде без Ямаля, я вважаю, що Ньюкаслу Барселона поки що не по зубах. Звісно, саме перший тур в етапі ліги буває з сюрпризами, але ну, це не той випадок, коли ти хочеш ставити проти Барселони. Звісно, гол Ньюкасла можна тут очікувати. Обмін голами виглядає непоганим варіантом для ставки на цю гру, але в мене в букмекерській компанії є цікавий варіант для ставки, такий як ікс два та тотал більше півтора. Барселона не програє і буде два голи в матчі. Якщо Ньюкасл заб'є, я вважаю, що все ж вони вдома не переможуть Барселону, і Барселона може цілком забивати тут два м'ячі, чому ні? ікс два і тотал більше півтора страхує нас від рахунку один один. Тут і входить рахунок два нуль, чи будь-яка перемога Барселони з двома забитими м'ячами, чи там навіть та сама нічия два два. Сумніваюся я, звісно, в двох голах Ньюкаслу у ворота Барселони, тому що реалізація моментів в крайніх матчах була досить слабка, але все ж, ну, це домашній матч для Ньюкасла, можливо, вони нас і порадують. Але на ділі зараз Барселона виглядає дуже і дуже сильно, тому можна навіть і поставити на перемогу Барселони чи на два голи від них. Особисто я буду розглядати варіант з ікс два та тотал більше півтора. Наступний матч у нас Манчестер Сіті Наполі. Манчестер Сіті, ну, я би не сказав, що зараз в найкращій своїй формі. Крайні матчі дуже дивно вони проводять. Звісно, манчестерському дербі вони змогли перемогти Манчестер Юнайтед. Але, ну, це більше проблема Манчестер Юнайтед і їх захисту, аніж заслуга Манчестер Сіті. Так, Ерлінг Голланд знаходив свої моменти, загалом команда чудово виходила в атаки, але провали від ем ю були значними. Чи буде так провалюватись Наполі? Мабуть, швидше ні. І з тими показниками Манчестер Сіті у них зараз екс джі ей, тобто кількість моментів біля їх воріт небезпечних, тобто потенційно забитих голів, вище одного в середньому. І, звісно, Доннарумма, який прийшов в Манчестер Сіті, покращить цю ситуацію, сейви він просто неймовірні робить, навіть в тому самому матчі проти ем ю, де е, Мбемо пробив з льоту сильний такий удар в кут воріт, він потягнув, е, то Ну, це вплине на кількість пропущених м'ячів однозначно від Манчестер Сіті. Доннарумма чудовий воротар, але все ж можна взяти його кількість. Кількість якісних ударів може вилитись в якість. І я думаю, що Наполі зможе взяти цю якість в цьому матчі і заб'є ворота Манчестер Сіті. На мою думку, логічним варіантом буде обмін голами. Також у нас є ще матч Айнтрахт Галатасарай, Копенгаген Байер і Брюге Монако. Дивіться, Брюге Монако і Копенгаген Байер я залишу для свого телеграм-каналу. Всі ставки по цих матчах будуть в телеграмі, так само як і експрес-ставка. І в цьому відео ще розберемо Айнтрахт Галатасарай. Мені зараз подобається гра Айнтрахта, вони хоч і програли Байеру, в якого було два вилучення, але вони там забили свій гол. Вони хоч і на виїзді пропустили від Байера три, та Айнтрахт – це домашня команда, вже кілька сезонів поспіль, саме вдома у них кращі результати. Галатасарай – це також більше домашня команда, але Галатасарай хоч і також домашня команда, та вони мають зараз просто чудову серію матчів без поразок, там у них висока індивідуальна результативність. Ну, загалом, гра Галатасарая мені дуже подобається в плані стабільності показників. І навіть попри те, що Айнтрахт вдома чудово себе показує в плані захисту, у них невисокий екс джі ей, хоч він там більше одинички, але все ж це все ж не дуже і високий показник. Та з їх індивідуальною результативністю вдома та з тими показниками, які демонструє Галатасарай, тут також читається ставка на обмін голами. Я думаю, що це чудовий варіант для ставки, і його цілком можна розглядати, чому би і ні. Інші матчі будуть в Телеграмі, свої думки залишайте в коментарях, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.